28 грудня аграрії по всій Україні вийшли на акції протесту проти зняття пільгового оподаткування сільськогосподарських виробників. Працівники сільськогосподарських підприємств та фермери Хмельниччини і Тернопільщини також приєдналися до загальноукраїнського страйку, перекривши рух транспорту на трасі Львів-Кіровоград-Знам'янка.
Найперше, ми приєдналися сьогодні до загальноукраїнської акції. От. Ну, сьогодні, скажу, законопроекти, які були прийняті Верховною Радою, вони направлені на знищення нашого українського села. Сьогодні наші українські фермера, вони залишилися на один-один з всіма проблемами. Європейські фермери, подивіться, вони і дотації, все мають. Ми сьогодні не маємо абсолютно нічого. Тому сьогодні ми якраз протестуємо проти того, що було зроблено владою проти нас.
Страйкарі пропускали лише автомобілі, в яких були діти, швидкі та пожежні машини, пасажирські автобуси та військовий транспорт. Як повідомили організатори акції, поки що представники влади на зв'язок з ними не виходили, тому скільки буде тривати страйк, невідомо.
Ситуація, яка на наступний рік буде, набагато складніша вона ще буде, ніж була в минулому році. Влада під Новий рік вирішила зробити нам, аграріям, подарок. Вони нам ввели сплату ПДВ, вони збільшили майже в два рази фіксований сільськогосподарський податок, і коли ми порахували наші дебет з кредиту, у нас, коротше, нулі або мінуси відбуваються. Ми розуміємо, аграрії, що дати нам підтримку, яку дають в Європейському Союзі, це від 300 до 600 євро на гектар, держава не може. Але ця підтримка, яка в нас була абсолютно некорупційне залишення ПДВ у нас на рахунках, воно складало приблизно 20-30 доларів на один гектар. Порівняйте з тим, що є в Європі, це від 300 до 600 євро на гектар. Так влада вирішила, що навіть тих 20-30 доларів на гектар треба в нас забрати. За нами стоять і пайовики, за нами стоять і працівники. Тому за нами, зрештою, стоїть вся Україна. Тому що якщо ми будемо змушені піднести ціну на наше збіжжя, тобто ми тому стоїмо, ми стоїмо не тільки за себе, ми стоїмо за всю Україну. Представники влади ні Хмельницької, я говорю і про голову обласної адміністрації, виконуючого обов'язки, і голова обласної ради, і керівництво міліції, СБУ, прокуратура на контакт з нами не виходили. Можливо, вони вийшли на одну з чотирьох інших точок наших, але по області, але ми дзвонили туди, теж ніхто абсолютно не під'їжджає. Влада місцева абсолютно нас ігнорує. Я зв'язувався з штабом центральним в Києві, картина аналогічна по всій Україні, влада повністю нас ігнорує, вони вирішили, що вони хитріші, вони напускають машини в об'їзні від трас, тобто розрулюють ситуацію в такий спосіб. Але я повинен сказати, що так ситуація не розрулюється. Все одно воно прорве, бо це нарив, і його з ним треба щось робити. Ми пропонуємо владі перемовини, але вони на них На жаль, не йдуть. Я вам хочу сказати, що за Януковича навіть такого не було. Ця влада нас ігнорує. Ну, я думаю, що ми проігноруємо цю владу скоро.
Раніше, 24 грудня, Верховною Радою України були проголосовані зміни до Податкового кодексу та бюджет на 2016 рік, яким знімається пільгове оподаткування сільськогосподарських виробників, проти чого і відбувається дана акція протесту.